Зранку вирішила піти поприбиратися на дворі, а так як я не прибираюся не накрашена, накладаю мейкап. І так як я вже стара ондатра 147 років, я вирішила накласти тільки помаду і розчесати бровки.
Треба навести порядок у дворі трошечки.
Перед тим, як добряче попрацювати, прибираю все зайве.
Що значить собачка в хаті?
Ну і перш за все треба нарешті вимити цей пилісос, який тут стояв грязний 3 дні. А тепер же можна спокійно закрутити сранділя по двору. Дякувати Богові, що тепер тут тільки виноградне листя падає. А бачили би ви цей двір ще рік по тому, за голову би взялися. У сусідів на цьому місці ріс великий превеликий горіх, і кожну осінь я танцювала там вальс Бостон на коврі із жовтих листів. Фух, відчуваю вже, що прибирання наприкінці. І вже потрохи мрію, як буду проводити вільний час від цих прибирань. І чомусь завжди, коли прибираю біля воріт, постійно згадую, як получила фінгал ними під оком перед 1 вересня у дитинстві. А тим часом, поки я прибирала, моя молодша донька собака дуже-дуже за мною скучила. Хорош лежати, треба піти перевірити, як там інжирчик.
Ковити, що аж тріскається.
Добряче попрацювала, добряче поїм інжиру.
Саме смачний.
Як би вам показати? Самий смачний сорт інжиру. Клас. Дуже смачно.
А поки лопаю інжир, стою і дивлюсь на свої володіння. Обожнюю дивитися на ті рослини, які я виростила собственними руками. І серед них гранат, інжир трьох видів, хурма і чудове завершення дня – смачний шашлик на пательні газ-гриль.
Сьогодні на обід шашлик курячий з відвареним рисом. Так смачно.
А я дякую вам за перегляд, лайк, підписку та коментарі. Це дуже важливо для мене.